Добрий день, мене звати Кубиський Ігор, тридцять три роки, я бучанець і українець. Що я хотів сказати, що мене турбує в нашій бучанській владі, а точніше система управління, яка побудована. Ось для прикладу, Буча отримала генеральний план міста, багатостраждальний, у дві тисячі п'ятнадцятому році, на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Сам по собі це дуже великий позитив для міста. Це є конституція нашого містечка, згідно якого все має розбудовуватися, розвиватися по згоді з генпланом. Але ж що ми маємо? Пройшов рік і назначаються громадські слухання по забудові сто дев'яносто гектарів території. Той території, де по генплану у нас має бути населення шість з половиною тисяч людей, чи приблизно та кількість. І у нас тільки проходить рік, і вже згідно новим планом, там має бути близько двадцяти п'яти тисяч людей. Це є перевищення норми в три з половиною рази. Збираються громадські збори, люди голосують проти, і перший етап заслуховування цього детального плану, він був відхилений. Тобто, якби влада слухала громаду і рішення громадських слухань, був би відхилений цей генплан. Натомість ззиваються нове заслуховування детального плану забудови, куди влада наганяє всіх зацікавлених і залежних людей, як то бюджетники, працівники комунальних служб, забудовники і люди, які пов'язані на підрядах чи якихось виконаннях робіт і залежні від бучанського бюджету. Імітується громадське волевиявлення, і тепер ми будемо мати, що на тій території офіційно з дозволу начебто громади будуть будуватися цілий великий квартал, де буде проживати двадцять п'ять тисяч людей. І це при тому, що вже зараз очевидні перевантаження і порушення інфраструктури нашої місцевої, транспортної, освітньої, дошкільної, і плюс ще ті проблеми, які обов'язково вилізуть найближчих пару років. Влада місцева, вона не чує громаду. Втрачається можливість діалогу і почути один одного. Влада закривається сама в собі, і нічого хорошого, звісно, цього не буде. Тому що е, ми не побудуємо місце комфортного життя і там, де щоб саме бучанців відчували, що живуть на захищеній комфортній території, які можуть себе реалізувати, побудувати своє затишне, щасливе життя і сказати гордо, що я бучанець. Бучанці, хочу звернутися до вас, як старі, так і нові.
Чому влада взагалі нас не чує? Тому що, напевно, ще не назбиралося критичної маси то людей, які цікавляться процесом, тим, що відбувається у нас в місті. Тож, я хотів би, щоб ви все ж таки не дивилися на цей зовнішній лоск, який ми маємо, а трішечки почали докапуватися до цих процесів глибше, які відбуваються в місті. Бо у нас люблять казати, що почуй кожному на всіх щаблях влади. Але це е, імітація. Щоб нас почули, треба, щоб нас було багато. Долучайтеся.